Як звернутися за екстреною медичною допомогою при невідкладному стані у випадку надзвичайної ситуації, пов'язаної із відсутністю електропостачання та зв'язку? Спробуйте набрати сто три з мобільного. При відсутності мобільного зв'язку та наявності стаціонарного телефонного зв'язку набрати сто три зі стаціонарного. Набір резервних номерів стаціонарного, мобільного, оперативно-диспетчерської служби Центру екстреної медичної допомоги з мобільного чи стаціонарного телефонів. Набір через інтернет-додатки номерів оперативно-диспетчерської служби Skype, WhatsApp, Telegram, Viber. Спроба набору номерів інших екстрених служб сто дванадцять, сто один, сто два або альтернативних номерів Д С Н С Національної поліції. Набір номерів телефону Прилуцької станції екстреної швидкої медичної допомоги, місцевих підстанцій та пунктів базування бригад екстреної медичної допомоги. Прилуцька станція екстреної швидкої медичної допомоги. Прилуцька підстанція екстреної швидкої медичної допомоги. Виїзні бригади підстанції обслуговують виклики від населення Прилуцького району. Варвинська підстанція екстреної швидкої медичної допомоги. Ічнянська підстанція екстреної швидкої медичної допомоги. Срібнянська підстанція екстреної швидкої медичної допомоги Талалаївська підстанція екстреної швидкої медичної допомоги. Звернення на станцію, підстанцію чи пункт постійного базування бригад екстреної медичної допомоги. Прилуцька станція, вулиця Київська, п'ятдесят шість. Прилуцька підстанція екстреної швидкої медичної допомоги, місто Прилуки, вулиця Київська, дев'яносто вісім. Ладанський пункт постійного базування бригад екстреної медичної допомоги, вулиця Миру, вісімдесят п'ять. Линовицький, вулиця Мічуріна, два. Малодівицький, вулиця Чернігівська, двадцять сім. Варвинська підстанція екстреної швидкої медичної допомоги, вулиця дев'яте травня, два А. Срібнянська підстанція, вулиця Миру, дев'ятнадцять. Талалаївська підстанція, вулиця Центральна, шістдесят три. Ічнянська підстанція, вулиця Ковалівка, шість. Парафіївський пункт постійного базування бригад екстреної медичної допомоги, вулиця Мазепи, одинадцять А. Якщо у вас чи в людини поруч виник невідкладний стан в умовах воєнного стану та відсутності електропостачання, наводимо алгоритм і черговість дій, як звертатися за екстреною медичною допомогою. Звернення до Державної служби надзвичайних ситуацій, пунктів незламності, поліції. Самостійне звернення до лікарні. Зупинити автомобіль швидкої, поліції, пожежників та попросити про допомогу.